Ну що, ось і новиночки під'їхали вже в магазин, тому можу вам спокійно показати кожну баночку окремо, але більш детальний опис залишу під цим відео. У Венуса з'явилось шість нових ароматів, два з відбілюючим ефектом і один дитячий. Почну спочатку з відбілюючого ефекту. Два нових засоби – Venus Ultra White та Ultra White два. Тут у нас двадцять п'ять відсотків відбілювача на основі кисню, а тут п'ятдесят відсотків. Окрім екстракції та преспрею, тепер додався метод виведення плям. А тепер пройдемось по ароматам. Лаванда, Вера, Фруті, Еланія, Лілія, OPERA, Кіт. Абсолютно всі нові позиції є у трьох різних видах тар: вісімсот п'ятдесят, три кілограми та десять кілограмів. десять кілограмів брати вигідніше. Тому, друзі, звертайтесь за новинками, залюбки проконсультую і відправлю вашу посилку.